Все пізнається в порівнянні, так і правда, твердження перевірене життям. Це сховані під снігом тротуари і такі ось дворики на одній із центральних вулиць у Києві. А це тротуари в місті Славутич на Київщині. Країна одна, а порядок інший. Такі доріжки в пору лютої зими – видима ознака реформування комунальної сфери, проведеної в Славутичі.
Що нас е, заставило і спонукало до реформи? Дуже просто. Е, В двотисячному році у нас була закрита Чорнобильська атомна електростанція, зупинені блоки Чорнобильської атомної електростанції. Ми втратили е, практично все. Місто Славутич фінансувалось як монопрофільне місто практично із галузі, із тарифу електроенергії. І комунальне господарство в тому числі було в системі, в системі Чорнобильської атомної електростанції.
Ми попросили, щоб нам показали у дворах житлових будинків контейнери із сміттям, до яких ми звикли у Києві. З цим у нас проблема, почули у відповідь. А яка проблема, зрозуміли лише тоді, коли обійшли кілька дворів і не знайшли ні сміття, ні контейнерів. Вони надійно скріплені замком у тому місці, де їм і належить бути. Це видимі ознаки комунальної реформи.
Наше предприятие было первым частным предприятием, которое пришло в коммунальную сферу города Славутича. Сначала э, как бы как эксперимент, а затем э, по итогам результатов работы, очень быстрых и показательных результатов, наш город стал на путь реформирования, и уже вслед за предприятием «Гранд-сервис» пришли другие предприятия, которые уже сегодня успешно работают на, в коммунальной сфере города.
Славутичани вже забули, що таке ЖЕКи і як вони працюють. Натомість створена служба єдиного замовника з єдиним розрахунковим центром, що дозволяє всі фінансові операції проводити за певним алгоритмом, практично без ручного втручання в цей процес.
Мы проводили конкурс, а выиграли частные структуры. Сначала у нас было семь маленьких предприятий. После этого мы поняли, что нерентабельно в таком маленьком городе держать такое большое количество частных предприятий. И когда уже мы проводили второй конкурс, мы провели на четыре. Город поделили на четыре части и четыре предприятия, четыре лота разыгрывали. И у нас четыре предприятия выиграли этот конкурс. И вот мы сейчас с ними работаем. Сделана работа качественно и хорошо, денежки получает подрядчик в полном объеме. Где-то что-то некачественно сделано, подрядчик денег не получает.
Ми поцікавилися, коли в них приймальний день, щоб можна було поговорити з людьми в черзі. З'ясувалося, що сьогодні є приймальний день, але ми були розчаровані. Біля віконечка стояла лише одна людина. Відсутність черг у комунальному підприємстві, що є єдиним замовником постачання житлово-комунальних послуг, видима ознака комунальної реформи.
Найголовніша суть – це децентралізація управління комунальною галуззю.
Це перше, децентралізація управління. Друга частинка дуже важлива – це залучення до надання послуг приватних структур. Не просто залучення приватного сектору, а створення конкурентного середовища.
Найважливіший стратегічний об'єкт комунального господарства міста – котельня.
Коммунальная реформа позволила нам ежегодно, ежегодно э, менять для нашего небольшого городочка, э, мы ежегодно меняем до одного километра теплотрасс продизолированных труб. Ежегодно мы проводим плановые ремонты не только сетей, а еще центральных тепловых пунктов. Дальше. Несколько лет подряд мы, скажем так, требуем, более ужесточили дисциплину самих потребителей. То есть есть правила, по которым мы должны поставлять тепловую энергию, которую мы, потребитель должен принимать. Поэтому мы несколько лет подряд уже, скажем так, ужесточили эти требования, и в свою очередь это тоже дает неплохие результаты.
Цікаво, що при збільшенні об'єктів соціальної інфраструктури міста споживання газу за десять-дванадцять років зменшилося із сорока одного мільйона кубів до вісімнадцяти цілих чотирьох десятих мільйонів кубів газу за дві тисячі дев'ятий рік. Переконлива ознака результативності роботи в комунальній сфері, проведеної в Славутичі.
Якщо ми говоримо про те, що потрібно зробити, то потрібно трансформувати житлово-комунальне господарство, яке живе в моделі тридцятих років минулого століття адміністративно-планової системи, реформувати, до, перевести, трансформувати його до ринкового, ринкових відносин. А що це означає? Перше, за всі послуги треба платити.
Одне з останніх нововведень у славутицькій владі.
Тобто мешканець будинку може сюди підійти і поцікавитись, які на сьогоднішній день абсолютно актуальні.
Питання, з якими люди зазвичай добиваються у чиновницькі кабінети, тут вирішуються дуже просто – через інформаційний кіоск, встановлений у фоє виконкому.
Чи можна визнати, наприклад, енерговитрати по бюджетній сфері? Це показник, як, наприклад, міська влада управляє
Кожен бажаючий може довідатися, які, наприклад, приміщення здаються в оренду, коли і які ремонти проводилися в тому чи іншому будинку житлового фонду, які тарифи на комунальні послуги, питання про енерговитрати і навіть скільки і якої вікової категорії людей проживає у місті.
енергетичними. Що у нас сьогодні? Ось. Ось бачите такі діаграмки. Це база даних з дві тисячі шостого року.
Тобто люди можуть повністю контролювати діяльність влади у, в усіх напрямках життєдіяльності міста, так я зрозуміла?
За допомогою цієї системи вони можуть брати таку інформацію, яка їм потім дозволить контролювати дії влади. Абсолютно правильно.
А це вже ознака прозорості діяльності міської влади і європейський підхід до керування містом. Проблеми, які постають сьогодні перед міськими головами, виходять за рамки спілкування в чиновницьких кабінетах. Мери Київщини зібралися для обговорення наболілого в форматі зборів Асоціації міст України. У який спосіб голос мерів може бути сприйнятий вищою владою?
Якщо присутні Голова обласної державної адміністрації, ви розумієте, що він для себе прислуховується, занотував всі питання, які основні є, і я впевнений в тому, що буде зворотній зв'язок обов'язково.
І хоча в кожного керівника акцент на свою проблему, та всі питання зводилися до найголовнішого – відсутність сформованого державного бюджету.
Друге питання, яке не менш важливе, це закон України, який був прийнятий Верховною Радою, це про держзакупівлі так звані. Самий корумпований, самий злочинний, я не боюся цього слова сказати, закон. Якщо, не дай Бог, він буде підписаний президентом, то країна фактично нічого не зможе виконувати. Тобто всі роботи зупиняться.
Збори мерів в рамках Асоціації міст України дозволяють розширити не лише межі спілкування, але й межі співпраці.
Є багато цікавих проєктів, але часом не знаєш, кому його запропонувати, тому що те, що йде в Донбасі, зачастую не знають інші регіони, котрі могли б використати в своїх надбаннях.
У медичній амбулаторії у Чабанах люди не сидять під дверима на прийом до лікаря, як це зазвичай буває у міських поліклініках. За два роки, відколи у Чабанах запроваджена практика сімейної медицини, мешканці знають, що лікар за потреби прийде до них додому і за один візит огляне всю сім'ю. До того ж, в одній особі сімейний лікар замінить і терапевта, і кардіолога, і лікарів інших спеціалізацій. Ірина Лук'яньонок працює головним лікарем амбулаторії і сімейним лікарем. Тут і відповідальність, і навантаження подвійне. Вдень доводиться відвідувати дві-три родини, а в епідемію десять-п'ятнадцять. Взагалі на одного сімейного лікаря припадає тут сільська медична амбулаторія загальної практики сімейної медицини запроваджувалася як пілотний проект в якості експерименту. І хоч кількарічне впровадження вважається першими кроками, все ж Ірина Лук'яньонок вважає, що проект відбувся і практика утверджується.
Останнім часом нас пацієнти привикли так: мені треба до кардіолога, я хочу, йду. І кардіологи перевантажені пацієнтами, які взагалі не потребують кардіологічного обстеження. То це вже наша робота відправляти, чи потребує, чи не потребує, а в основному справлятися на містах.
Утвердження перших кроків – це важливо, але повноцінність функціонування амбулаторії залежить і від наступних кроків – забезпечення відповідним обладнанням.
Дуже потребуємо ми флюорографічного кабінету, дуже людям незручно, тому що найближчий флюорографічний кабінет – це Боярський, це районна лікарня наша в місті Боярка. І особливо бабушки і дідушки наші не хочуть, дуже важко їм туди добиратися.
Питанням для вирішення є й те, що амбулаторія орендує приміщення в організації іншого профілю, яка знаходиться на тому ж поверсі, і люди ходять тими ж коридорами. Незручно всім.
Погано, тому що больні ходять, ми на роботу йдемо, проходимо через коридор.
І тут і, і грипозні, і всі, і неудобно, неудобно.
На території Чабанівської сільської ради знаходиться і медична амбулаторія в сусідніх Новосілках. Федір Васильович Олійник їздить на роботу щодня з Києва. Проблеми з цим не бачить. Селище близько від столиці. Пацієнти всюди однакові і потребують стоматологічних послуг. Федір Олійник приймає в місяць до двохсот людей. Чи хотів би цей кабінет поміняти на київський? Каже, що ні.
Якщо порівнювати з тим, що було тут раніше, до тих пір, поки, дякуючи сільсько, сільській раді, була закуплена ця нова апаратура, то, звичайно, тут небо і земля, так можна сказати. Ми на цій, на цій стоматологічній установці ми можемо виконувати майже всі маніпуляції, які необхідні для того, щоб надавати допомогу населенню Новосілок.
Новосілківській амбулаторії більше двадцяти шести років. В амбулаторію загальної практики сімейної медицини перекваліфікована теж віднедавна. Нинішній головний лікар Ярослав Миколайович Грабчук місцевий, раніше працював тут педіатром. На обслуговуванні близько п'яти тисяч населення. Сьогодні для головного лікаря важливо, щоб допомагати людям якнайповніше, для цього й потреби озвучує.
Це забезпечення кваліфікованими кадрами для обслуговування населення, от, і забезпечення відповідним діагностичною технікою, лабораторним обстеженням, от, щоб, ну, мати відповідне на рівні медичне забезпечення.
І Чабанівську, і Новосілківську амбулаторії об'єднують ті самі потреби – медичне обладнання і кваліфіковані кадри. На обладнання потрібно гроші, а щоб привабити кваліфікований персонал – виправдану зарплату і житло. Про перспективу забезпечення селищної сільської медицини в управлінні охорони здоров'я кажуть ось що.
Перспектива медицини, скажімо, я б хотів міг би сказати так, в перспективах нашої економіки. Якщо наша економіка буде, ну, нормально працювати, якщо у держави будуть кошти, і вона зможе їх виділяти, щоб оту частину, яка йде на капітальні видатки, збільшити, тоді матеріальна база буде поліпшувати, звичайно. Тоді, можливо, можна буде вирішувати і питання забезпечення житлом лікарів, ну і, і всі інші.
А тим часом усі проблеми медичного забезпечення на території Чабанівської сільради лягають на плечі голови Григорія Михайловича Лебедя. І він, схоже, не збирається чекати, поки українська економіка заспіває. Перші кроки вже зроблено. Розпочато процес передачі до комунальної власності громади приміщень, які для амбулаторій орендовані. Григорій Михайлович каже, що передача приміщень у комунальну власність дозволить акумулювати гроші для закупівлі медичної техніки, відремонтувати ці приміщення. Є навіть у планах голови звести діагностичний центр, якщо вдасться добудувати третій поверх над амбулаторією. Та й лікарів на призволяще голова не залишає. Каже, що створити умови для них головне зараз. В цьому напрямку вже тепер зроблені перші кроки.
Сьогодні <clears throat> Наприклад, головний лікар Новосілківської медамбулаторії, він поки живе з сім'єю, і з батьком, і з матір'ю. От, стоїть у нас як першочерговий, як першочергово, як молодий спеціаліст на черзі, і ми надіємося, що найближчим часом ми, значить, надамо йому квартиру. Чабанський, з Чабанів, головний лікар, у дві тисячі восьмому році отримала державне, правда, житло, значить, але отримала двохкімнатну квартиру у новому прекрасному будиночку. От, і має вона сьогодні вже квартиру, і вже е, сьогодні вона не їздить із Броварів, як раніше їздила з Броварів, раненько вставала і приїжджала сюди, вже втомлена, втомлена. А сьогодні вона на місці тут, прямо рядишком, десять метрів від медамбулаторії живе.
Телевізійна програма «Київщина» обрала своїм партнером страхову компанію «Статус». Які ризики убезпечують сьогодні страховики?
Э, Я сегодня страховал имущество, а а точнее квартиру. А, в- Ну, на сегодняшний день очень важно иметь а, какую-то гарантию того, что твое имущество или же а, какие-то твои ценности, ну, будут застрахованы и будут а, в случае каких-то там бед или происшествий будут а, возмещены эти убытки.
Статистика пожеж в Україні засвідчує, протягом лише одного року на об'єктах і в населених пунктах України виникло близько п'ятдесяти тисяч пожеж. Вогнем було знищено і пошкоджено двадцять одну тисячу будівель і споруд різного призначення.
Люди вже м, усвідомили те, що страхувати автомобіль, ну, потрібно, це як не, не треба нікого переконувати. Є різні цінності. Автомобіль — це, звичайно, да, дорога річ, і втратити її м, дуже шкода. Але ж є більш цінна річ — це житло. І от тут вибирати між залізним конем і сімейним гніздом, я думаю, я б віддав би е, перевагу, звичайно, сімейному гнізду.
Економічні втрати від пожеж становили близько чотирьох мільярдів гривень. З них прямі матеріальні збитки становили близько трьох мільярдів гривень, а непрямі – понад дев'ятсот вісімнадцять мільйонів гривень.
Якщо говорити про страхування майна, то треба розрізнити два сектори такого страхування. Перший – це страхування майна фізичних осіб, а саме приватного житла та помешкань, як у сільській місцевості, так і у міській. І друге – страхування підприємницьких ризиків, майна юридичних осіб. Це стосується обладнання, приміщень та товарних запасів. Якщо людина внаслідок пожежі або стихійного лиха втрачає бізнес, втрачає основні засоби, товарні запаси, фактично це перший крок і вірний шлях до банкрутства.
Та неплатоспроможності. Якщо, якщо таке майно було застраховане на момент настання лиха, тоді страхова компанія відшкодує отримані збитки та повністю відновить ті фонди, які були втрачені. Для е, помешкання людей притаманні ризики в першу чергу пожежі внаслідок замикання у е, електромережах. Так? І е, дуже часто трапляється затоплення водою із каналізаційних і водопровідних систем. Придбавши поліс страхування, страхування майна та відповідальності перед сусідами в нашій компанії, ми додатково даруємо вам або членам вашої родини поліс страхування здоров'я на цілий рік.
Якщо ви не застрахували своє майно сьогодні, зробіть це завтра, а Київщина вже зі статусом. Статус – наш страховий партнер.